Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У минулому відео відвідали село Оксанівка, яке стало яскравим прикладом початку відродження українського села.
Побували в місцях сили.
Та вирушили в Ямпіль. А в цьому відео проїдемося вздовж Дністра ґрунтовими дорогами.
Побачимо молдовський замок у Сороках.
Та навіть потрапимо в музей підземелля.
Покатили.
Так, зараз ми їдемо в Ямпіль до Дениса. Я думаю, може, це він.
Веселий підйомчик з Оксанівки.
<laughs> Це, це жесть. Краще було вже сходи зробити там. З Денисом ми познайомились через нашого знайомого велосипедиста з Чернівців.
І виявилось, що Денис настільки активний, що його знає багато велосипедистів з Вінниччини. А ще Денис дуже добре знає околиці та організовує велопокатушки.
Тут же їздять прикордонники. Там і ми їх майже не бачили, а тут же так дуже часто. Взагалі гарна йде дорога з Оксанівки до Ямпіля. І ось ми їдемо по Ямпілю. О, ідеальний, ідеальний асфальт. Велодоріжок, звісно ж, немає. Денис нас запросив до себе в гості. І ми, звичайно, погодились, бо не хотілося проводити холодну ніч в наметі. Тим паче, що на нас це і так чекає. За чашечкою чаю... Ні, це не чай, це для наукової роботи змія.
А чого синя вода?
А це антисептик.
Вона хворіла ковідом. Так ось, за чашечкою чая Денис рекомендував нам, як велосипедистам, в першу чергу не їхати в місто, а проїхатись, так би мовити, веломаршрутом вздовж Дністра до Цекинівки. А потім ще заїхати в село Велика Кісниця. Часу було обмаль, тому, залишивши речі, ми вирушили. Денис вирішив бути нашим гідом сьогодні, хоча й був з нічної зміни і майже не спав, за що ми йому дуже вдячні.
Чуєте, як в мене скрипить передня вилка? То вона вже багато де поїздила, але більше за все вона постраждала від солоного повітря на Шри-Ланці. Та вона ще нормально працює, я її завжди вмикаю на ґрунтових або поганих дорогах, це дуже допомагає кистям рук. По суті, тільки виїхали і ось тобі на.
У нас вже перша маленька аварія. Пустило колесо.
І тут ми згадали, що жодного разу не пробивали колеса в цій веломандрівці. Ми звикли до кавунців на південному сході України, тому завжди користуємося антипрокольним гелем. І ні разу ще не клеїли камеру, наскільки я пам'ятаю.
Ось вже через річку Молдова, і ми вирішили запустити все ж таки дрон, подивитись, чи будуть по ньому стріляти, чи ні.
Ну, стріляти то занадто, звичайно. Але як поведе себе сигнал з дроном на кордоні, було не зовсім зрозуміло. Тому ми літали дуже обережно і уважно, намагаючись не підлітати до межі кордонів, хоча де саме ця межа, теж ми не розуміли. Ямпіль відігравав важливу логістичну роль в історії, бо, кажуть, тут було дуже зручно перетинати Дністер. А Денис тут добряче пробився, тепер головне добряче залатати камеру.
На роботу плавав на карму.
Наш веломаршрут пролягав околицями Ямполя вздовж Дністра. Першу частину маршруту ми їхали переважно ґрунтовими дорогами та стежками. Це якраз чудовий маршрут на день, а якщо їздити швидко, то за півдня впораєтесь. Крута горка нагадала нам, що дністровські ландшафти непрості, але вони тим і приваблюють, особливо велосипедистів. Тим часом ця ґрунтова дорога відвела нас від річки Дністер.
Так, доїхали до траси.
Ну майже доїхали. Денис продовжив клеїти камеру і тут.
Оце траса на Крижопіль, по якій ми збирались спочатку їхати. Но, мабуть, ми поїдемо через Тульчин. І це ще гарна дорога.
Ця дорога менш популярна, ніж дорога з Ямполя на Тульчин, тому якість асфальта гірша. Зате автівки ми майже не зустрічали.
І знову ми звернули до Дністра. Кажуть, на нас чекає класний краєвид, навіть не віриться, що тут може бути інакший вид.
О, вау. Це сороки.
Ага.
Ну, велике місто там.
І знову ми підмітили, що тут клімат трошки інакший, тепліший, бо вже запаси води скінчились. Але ж ми з гідом поїхали, тому Денис знав, де можна набрати води. Прямо на території церкви є криниця. Бери та пий.
Але холодна і класна.
Кружка ще зроблена в С С С Р ще.
Да.
<laughs>
Ну, класична дірява кружечка, щоб ніхто додому не забрав.
Да, з дирочкою.
Да.
До речі, нам по кілометражу сюди було б швидше доїхати через Молдову. Але це було у вересні дві тисячі двадцять першого року, і через складнощі перетину кордону в той рік ми навіть закордонні паспорти не брали.
Тому нам довелося об'їхати, щоб заїхати в село Цекинівка, яке знаходиться між мальовничими поворотами Дністра.
Я ж сподіваюсь, ви не чекали, що тут будуть велодоріжки? Так, їх тут не було. Навіть більше скажу, до крутої оглядової точки взагалі дороги немає. Мабуть, це пов'язано з тим, що Дністер розливається і підтоплює трохи береги. Хоча це лише моя здогадка.
А від центра села по ґрунтовці ми поїхали на, так би мовити, оглядовий майданчик.
Замок, Оля на велосипеді та відсутність дороги.
Ти по дорозі заїхав? А, ти так? По бур'янам? А, ну тоді пішли.
Видно, що місце зовсім не популярне, і це навіть дивно. Невже можна сюди приїхати і не сфоткати таку фортецю?
Сороцьку фортецю побудували ще в п'ятнадцятому столітті, щоб захищати Молдову від турків, татар та інших ворогів.
Кажуть, що історична цінність Сороцької фортеці в тому, що вона зберіглась до наших днів такою, якою була зроблена майстрами ще в часи середньовіччя. Також збереглася маленька військова церква, розташована над центральним входом.
Як розумієте, ми не потрапили всередину фортеці, бо вона за кордоном, зате сповна насолодились видом на неї.
А якщо хтось із вас був всередині Сороцької фортеці, напишіть, чи варто туди заходити. Нас дуже вразили місця Південного Поділля своєю красою та автентичністю. Це чудові локації для непопсового велосипедного маршрута.
Поки ми влаштовували фотосесію, Денис заснув. Це до того, що ми зрозуміли, що в село Велика Кісниця ми заїдемо колись іншим разом. Це треба буде зробити, бо Велика Кісниця – це одне з найвелосипедніших сел України. Воно бере участь у міжнародному велосипедному проєкті «Смарагдовий шлях».
А далі пропонуємо вам проїхатися смарагдовим шляхом. Це унікальний туристичний маршрут південним Поділлям. Скелі, полонини, ліси, річки – все це ви будете проходити і проїжджати на велосипеді. Найкоротші маршрути під десять кілометрів, а от найдовші – до тридцяти.
Класний краєвид. Але щось так в тіні так холодно вже стає щось. На зворотньому шляху до Ямполя довелось поспішати, бо холодало дуже швидко. Якби не було так холодно, можна було б і подовше затриматись на цьому краєвиді з видом на Ямпіль.
По дорозі в центр Ямполя ми ще потрапили на польський цвинтар, на який приїздять інколи поляки та по можливості доглядають його. Ямпіль – це невеличке містечко на кордоні з Молдовою, тому багато людей бувають тут проїздом.
Місцеві велосипедисти. У мене вже судорога руки хапає.
Від холоду.
І окрім чудових краєвидів, Денис нам ще порадив музей підземелля, але заїдемо туди вранці.
Оце музей.
Так, це вхід в музей.
А, музей підземелля, він підписаний.
У Дениса ми ночували на печі, здається, вперше в житті, як в казці. Що, вже пора вставати?
Угу.
І хоча у Дениса теж було приємно і по-домашньому, але треба було вирушати далі.
Сьогодні в Ямпілі базарний день, багато дуже машин поприїжджало з сел, тобто всі будуть щось продавати, купляти. Прям пробки.
Музей підземелля – незвичайне місце. Він знаходиться у підвалі магазину автозапчастин.
І потрапити до цього приватного музею не так просто. Для цього треба заздалегідь домовлятися з екскурсоводом. Ми зв'язали з екскурсоводом Віктором Володимировичем за день до екскурсії та домовились за зручний час для всіх нас.
Це ми йдемо зараз у наш музей, підземелля називається. Засновник його Це бивший Ян Замойський, польський магнат. Було йому дано в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році, десь приблизно через два роки, він заснував це місто і зробив таке підземелля. Ми не могли б його знайти до сімдесят третього року, ніхто не знав. Але тут, на цьому місці, трактор провалився. І тоді почали щось розбирати, там зробили кафе, а ця територія, що вправо йде, ніхто не звертав уваги. Потім почали звертати увагу, і от зробилося таке, що зараз побачите. Осторожно.
Унікальність приватних музеїв якраз в тому, що в них немає такої бюрократії, яка стосується прийняття експонатів. Власники музею самі вирішують, що приймати до музею, а що ні. І принести може будь-хто, що знайде. В цьому, звичайно, і недолік, але то вже залежить від власника та репутації такого музею.
У нас було багато зброї зараз на реставрації. А поки там е, шлеми ще є, тридцять шостий рік, е, совєтські, німецькі шлеми, противогазна банка, тут Маннихер австрійський, Мосінка, е, є німецькі. Колись у нас були такі, ходили фаетони, от, е, е, якби таксі на колесах. Да. Тут воно відкривалося тако, о, ставилася свічка і це то, що не, не, не світиться пальці, значить то фаянс, або халтура, якщо кажуть, фарфор.
Mm. Як фара. Mm. Mm.
Бачите, Кузнєцов.
Mm-hmm.
Ну от, хай подивиться чоловік. Бачите пальці мої?
Да, да, да.
О, значить, це натуральний фарфор. Знаєте, що це?
Капкан чи ж?
Ні. Рідко хто це взнає. Це коли е, телятко є, да, телятко, і вони пасуться, коровка, телятко, то її чіпляють таку, от, щоб вона мамі не забрала молоко.
Заковували. А.
Тут колись були е, де записи, прийшли, з Києва були люди, і було щось два чоловіки з Бразилії. А так я прожив в Португалії багато років, то я мову ще не забув. Ти заходимо, я кажу, а на якій мові йому говорити?
Mm-hmm.
А ви кажіть нам, а ми по-русски, по-англійськи переведемо їм. Я кажу, то наше будете переводити, я зразу йду на португальський. Ти кажу до неї, ось це каже, бачиш це? Це, що це? Він каже, що це таке? Це каже, ось береш у руку, ти йдеш на річку, потім вертаєшся з річки, постираєш оте все з себе, да? Це кладеш назад, це називається макіна де лава індезіт. Він як почав сміятися, я сміюся, ми сміємося, вони не поймуть, в чому діло. А ми сміємося. То я вже їм кажу, що це у нас називається стиральна машина.
В цьому ж музеї є багато цікавинок самих різних часів, від трипільських знахідок до експонатів з декомунізації та АТО.
Це відколи у нас війна, всі прикордонні шеврони тут є, які ми могли дістати. Це Бивша міліція, теж з передка. Це наші прикордонні звання, а це все, що і кюлар простреляний з фронту. Там десь є куля, десь тут є простреляна. Десь отут куля є простреляний.
Угу.
З, з передка привезли з фронту. От. Бойових дій, то, що з війни, це теж з війни, це, це не наша, не, не, не російська, тут снаряди, це сьогоднішні, це всі снаряди. От. Я не знаю, як це. І все клейма є, все російське клейма є. Все є. От такі.
В історії Ямполя є події особливо важкі. Наприклад, в березні тисяча шістсот п'ятдесят першого року каральні отряди поляків знищили все місто, в якому проходила ярмарка. Люди намагались врятуватись і бігли по льду через річку Дністер. Льод не витримав такої кількості біженців, і всі загинули. Більше десяти тисяч людей. Просто неймовірна цифра. Таку ціну Ямпіль заплатив за бунтівницький характер місцевого населення. Але незабаром військо Богдана Хмельницького в бою під Ладижинем нанесло поразку польському війську, де брали участь ті самі каральні отряди поляків.
А в основному приходять діти на екскурсію, то це ми так, хто в касу що покладе, ми там беремо, їм купляємо печиво, чай. Mm-hmm. Діти, що ти зробиш? Дітям треба. Це е, мій двоюродний дід, він в ліки святих, великомученик Одеський називається. От. Архімандрит Геннадій. От. Так він Гріша, а так Ребеза Григорій Матвійович, а так він великомученик Геннадій. Це він молодий був.
Mm.
Ще. Можете собі на щастя взяти. Але ви повинні так завернути, і щоб ніхто не бачив, поки додому не прийдете. Так що можете собі вибрати з цих.
Будемо цілий місяць з нею їздити.
Та більше, мабуть.
Під час екскурсії ми отримали найнезвичайніший подарунок за всю нашу веломандрівку – підкову початку двадцятого століття. Ще й з ржавими цвяхами, справжній раритет. Важкі і місця потребують, але головне баули не порвати.
На ентузіазмі, ну як кажуть по Біблії, можна вушко від голки пройти. А якщо йти до цього, до мерії, ви там ніколи нічого не візьмете. Вони вкрадуть, ви візьмете на п'ять копійок, а вони на два гривні вкрадуть. І скажуть, бухгалтера вам треба, бухгалтера свого підкинуть, вам треба якогось там ще счетовода, вам треба отчоти робити, а потім скажуть, налогова інспекція должна вас контролювати. Ми з державою нічого не маємо. Прийшов, хто прийшов, захотів п'ять-десять гривень покласти, спасіба, ми не просимо нічого людей. Отак ми живемо помаленьку.
Ну що, я радий, я радий, що ви прийшли.
Це стільки років, що ми...
Так.
Дякуємо вам.
Бо у нас нема так, як в державі. А скільки вас є? Два чоловіки, п'ять чоловік, а треба щоб мінімум п'ятнадцять було. Тут нас нема, треба, які проблеми.
Велосипеди, до речі, нам запропонували залишити якраз всередині магазину.
А музей нам дуже сподобався, дуже такий аутентичний, цікавий. І саме цікавий через те, що видно, що сам екскурсовод дуже захоплений цією ідеєю, робить багато чого для розвитку цього міста. Класно, дуже радимо відвідати.
Біля краєзнавчого музею є леви, яких привезли з Візантії, коли налагоджували торгівельні зв'язки між Ямполем та Візантією.
Сподіваємось, ще побачимося з цими візантійськими левами.
Ну а на цьому наше коротеньке знайомство з Ямполем закінчується.
Справжня, справжня осінь. Мабуть, ми такої осені не бачили вже роки три.
Це ж ми в вересні в Україні вже п'ять років не було, бо до цього ми, ми три роки були в Азії, до цього ми два роки в вересні пробули на Балканах, а до цього ми водили походи там Чорногорія, Туреччина, тобто ми в вересень не дуже пам'ятаємо, тому ми думали, чого що в вересні буде тепліше. Наївні.
Зараз дуже спекотно. Ми навіть так роздягнулися по-літньому, я б сказав, їдемо. Ось, а от ввечері це все, це ми будемо одягати просто все, що, що в нас є.
Та навіть в тінь тільки заїжджаєш, відразу на десять градусів десь холодніше відчувається.
Все повинно бути в міру. От, тобто ми подорожуємо, да, зараз всією Україною, і у нас дуже рідко зупинки, ну такі великі. А треба, щоб відпочивав організм, відпочивали коліна, спина. Тобто подорожувати можна без вихідних, скажімо так. А, але не довгий період. Два місяці, наприклад, якщо без, без відпочинку, то це вже для організму так, не те щоб стрес, він не встигає
Відновлювати.
відновлюватися. Да. Е, тому це може бути проблемою для здоров'я. Треба, щоб встигав. Наприклад, от зараз коліно я вже відчуваю. Тобто, поки що я кручу, Але, ну, таке. Типа, я сподіваюся, що буде все добре. Але нам ще крутити і крутити без відпочинку ще. Цю дорогу якраз побудували два місяці тому. Їхати дуже зручно, навіть якщо вгору.
І дійсно гарна та зручна дорога. Як ми так спонтанно вибрали час для велоекспедиції, прямо під час великого будівництва. Ми були раді, що нам порадили змінити маршрут і не їхати через Крижопіль, як ми планували спочатку. Можливо, ми щось і втратили, але тут якість дороги значно краща.
Видно, що дорога нова, і ось це її доробляють. Єдине, що знову маленьке узбіччя, ну скільки вже можна про це говорити? Широких нам всім узбіч після перемоги. А головне, тут небагато автівок, мабуть тому, що цей район в принципі не дуже проїзний, ну а за кордон у дві тисячі двадцять першому не також було просто виїхати.
Ми все ж таки знайшли горіхи. Ось такі вони повинні бути. Ось вони на дорозі.
Добуваємо підкормку, бо все одно пропадуть.
Згадав дитинство, полазив по горіху. Є таке село, як Стіна, і там дуже гарний вид, кажуть на нього. Не просто кажуть, а всі кажуть. Просто ми кого не зустрічаємо з велосипедистів, всі кажуть про цю стіну. Тому ми зараз їдемо, подивимося, що ж там за такий вид класний на село. Але дорога тут, самі бачите, яка. Грунтівка. Але по-божеськи, по-божеськи. Навіть на гревелах можна проїхати тут.
До оглядового майданчика близько п'яти кілометрів.
О, тут навіть асфальт.
Та... Раптово почався асфальт. А, про це казав Денис, що тут е, метрів двісті буде ґрунтівка, а потім почнеться асфальт. І він е, не знає, що це за прикол такий.
А, це він про це казав.
Да, да, да. А, здається, ми вже приїхали до стіни, воно заїзд в село. І ми вже бачимо напис «Я кохаю тебе, стіна». Я думаю, що це і є оглядовий майданчик.
Ну да. <laughs> Лавочка навіть стоїть і там, щоб як телевізор.
Лавочка з телевізором, да.
Каналу не перемикається навіть.
У саме село ми не заїжджали, мали час тільки насолодитися гарним краєвидом, але виявилось, що про це село також є що розказати.
Село Стіна є відомим центром вишивання на Східному Поділлі і особливе значення мають червоний та чорний кольори. Гарне місце, дякуємо всім, хто радив нам сюди заїхати. Ну а подальші наші пригоди ви побачите вже в новій серії. Побуваємо в місті, де народилася легендарна мелодія «Щедрик».
Та навіть покатаємось на каяках.
Підтримуйте український Ютуб, вподобайте та коментуйте.
Підписуйтесь та підтримуйте на Патреоні.
Любіть Україну!
Та підтримуйте З С У.